Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, після відпресовування домашнього вина я отримав ось такі дві ємності з виноградними вижимками, із яких я приготую ароматний та смачний напій під назвою чача. Друзі, існує два способи приготування чачі з виноградних вижимок. Перший спосіб: ми використовуємо самі вижимки, додаємо ледь-ледь води і на залишковому цукрі, який залишився в цих вижимках і диких дрожжах, відбувається процес бродіння. Ми отримуємо певну кількість спиртовмісної рідини, яку ми потім переженемо на перегонному кубі і отримаємо смачну і ароматну грузинську чачу. Є ще інший спосіб. При такому способі ми повинні використати певну кількість води і цукру. Використовуючи такий спосіб приготування грузинської чачі, нам потрібно враховувати, що чим більше ми додамо цукру, тим смакові та ароматичні якості напою будуть гірші. Тобто саме найкраща чача у нас виходить при використанні чистого продукту. Так, виход у нас буде набагато менший і по спирту, і по об'єму напою, але якість напою буде набагато вища. Вирішувати вам, чи отримати з самих вижимок досить небагато спиртовмісної рідини, перегнати і отримати там три-п'ять літрів напою, який буде з вишуканим таким м'яким смаком та ароматом, чи додати цукру і пожертвувати, так скажемо, трохи смаком, отримавши так само виноградний аромат, але напою там в два-три рази більше. Я користуюся таким розрахунком: на десять кілограмів вижимок я додаю десь півтора кілограма, півтора-два кілограма цукру і десь літрів вісім-десять води. Отримані вижимки я зсипав в одну ємність. Тепер потрібно їх ледь-ледь залити водою. Додавши воду, наступним кроком я додаю цукор, який я попередньо розвів у підігрітій воді, для того, щоб він краще розчинився. І додаємо в нашу ємність, де буде відбуватися процес бродіння. Гарно перемішати. І нам залишили, залишиться тільки чекати, поки процес бродіння довершить свою справу. І ми отримаємо спиртовмісну суміш, яку потім переженемо на перегонному кубі і отримаємо смачну і ароматну домашню чачу із виноградних вижимок. Друзі, в процесі бродіння нам потрібно кожного дня ретельно перемішувати нашу брагу щоб вона не закисла. Тобто кожні дванадцять годин нам потрібно топити шапку, яка буде підніматися, і дріжджі працювали і повністю переробили цукор на спирт. Бродіння браги з виноградного жмиху може тривати від семи-десяти днів до місяця, а то й більше. Все залежить від температури в приміщенні. Як визначити, що наша брага вже відбродила? Саме простий спосіб – це зачерпнути невелику кількість браги кухлем, спробувати на смак, брага повинна бути гіркою. Після закінчення бродіння нам необхідно якось відділити сік спиртовмісний від тих твердих решточок, які залишаються в бразі. Я використовую ось такий саморобний прес, зроблений із металевих труб. Він має дерев'яну дубову корзину. З його допомогою досить легко та просто відпресовувати всі вина та міцні напої, чачу або фруктові дистиляти. Коли ж у вас немає пресу, то ви можете відпресовувати свої домашні вина або міцні напої за допомогою ось такої ганчірки. Тобто це тюль або шматок марлі. Насипаємо сюди гущу, акуратно беремо, збираємо ось такий вузлик і потихеньку відпресовуємо бродяче сусло, щоб отримати чистий спиртовмісний продукт. Гарно віджавши наш вузлик, прибираємо його до ємності, в яку ми будемо збирати вижимки, а чистий сік заливаємо в бутель для подальшого освітлення.
Після того, як я відпресую брагу, я заливаю її в скляні або пластикові бутилі, залишаю так десь на одну-дві доби, для того, щоб спиртовмісна рідина освітлилася, весь осад сів на дно бутиля, тому що я використовую в якості перегонного куба алюмінієвий бетон, в який вмонтовано два електричних тени. Якщо осад буде присутній у бразі, брага буде мутна з часточками, то ці частки можуть пригоріти на цих тенах, і це прямим чином впливає на смак та аромат напою. Я, наприклад, дану брагу відпресував і залив ось два таких бутлі, на виході отримав десь близько тридцяти літрів спиртовмісної рідини. Бульки ще йдуть, тобто процес ще потрошку триває. І я буду чекати, поки дріжджі повністю не завершать свою справу, тобто не перероблять весь цукор у спирт. Після однієї-двох діб я знімаю з осада вже освітлену брагу, заливаю в перегонний куб і починаю процес перегонки. Для дистиляції своїх фруктових та виноградних браг я використовую ось такий перегонний куб, який складається із звичайного бетону, в який вмонтовано, вон ви бачите, два електричних тени. Один півтора кіловата, а один однокіловатний. Ось вони тут виходять, під'єднані дроти. Також тут мається термометр, за допомогою якого легко контролювати процес перегонки. Також є запобіжний клапан і ось такий невеличкий теплообмінник, як в народі кажуть, змійовик, через який відбувається процес дистиляції. Також в даному апараті я використовую ось такий сухопарник, який має зливний кран внизу, тобто в процесі перегонки можна злити сивушні масла, які утворюються в ньому. Даний перегонний куб дуже легко монтується. Після того, як ми залили в нього брагу, накриваємо кришкою, встановлюємо сухопарник і закриваємо кришку. Легенько підтягнемо гайки, включаємо обидва тени і розпочинаємо перегон. Я розпочинаю перегон з відбору голів приблизно п'ять-сім відсотків від майбутнього виходу продукту і завершую на міцності десь сорок тридцять п'ять градусів.
Друзі, тоненькою цівочкою біжить смачнючий домашній продукт. В результаті із браги об'ємом тридцять-тридцять п'ять літрів я отримую близько шести-шести з половиною літрів смачного та ароматного домашнього напою міцністю п'ятдесят градусів. Процес перегону завершено. В результаті я отримав близько шести літрів ароматної та смачної чачі із міцністю приблизно п'ятдесят один градус. Друзі, я користуюся ось такими ареометрами, які мають поділки від двадцяти до вісімдесяти градусів. І якщо подивитися по нижньому краю меніска, то ми можемо бачити, що спиртуозність даного напою близько п'ятдесяти одного градуса.
Після перегону процес виготовлення смачної та ароматної домашньої чачі з виноградних вижимок можна рахувати закінченим. Можна розливати напої по пляшкам, закорковувати і запрошувати друзів для спільної дегустації. При виготовленні ж своїх міцних напоїв я також практикую витримку напоїв у бочках з різних порід деревини. До речі, бочки я теж роблю своїми руками. Посилання на відео, як зробити дерев'яну бочку, буде в описі, кому цікаво, заходьте і подивіться. Після витримки на протязі трьох-шести місяців в таких дерев'яних бочках домашні напої набувають нових вишуканих смаків та ароматів. Тільки після того я розливаю напої по пляшкам, закорковую, клею етикетку і запрошую друзів, щоб ми разом смакували мої смачні та ароматні домашні міцні напої. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!